Який птах, як ти думаєш, взагалі?
Я не знаю, що це за звуки, але зараз от такі трохи жорсткі. Бо чую, що стрьомно.
Не матюкайся.
Ой, вибачте, вибачте, це дуже страшно.
В цьому відео ви побачите дещо страшне, дещо смачне, дещо прекрасне та дещо екстремальне.
Я живий, це найголовніше. Так, дуже дякую. <laughs> Дай п'ять. Кент.
Клас.
Фух. Це було потужно.
Це зараз буде максимально екстремально.
Тросоліта.
З тросоліта ми зараз будемо злітати от ось ту сторону. На Кунікливо.
Самі, нам нікого не треба, я тако ловлю за цей патик. І лечу.
І все, і тобі амба.
Та, от там же вже і все.
<laughs> Але кайф.
Це правда.
Ну тут має бути кайфово.
Блін, ну йдем. Ну йдем туди питати з них. Ведіть теж розписуйтесь там.
Ой.
Руку.
Ще ще.
Тримай.
Руками.
Два тримай, два валюнки.
Ні, мені позитив ваші подобається взагалі з кожним разом.
Внизу?
Ці фотографії можна пані?
Вау! <laughs> О, блін, це було боляче почти.
Угу.
Це я маю надію, що...
А ти в окулярах будеш злітати?
Та, та, та. Та я... Ти що, в окулярі я буду кайфувати. Все, я маю надію, що це... Я тут не гепнуся і це не останнє буде відео про мене.
Отак, розслаблено, так і летите до самого кінця.
Розслаблено.
Ноги не опускаємо.
Все. Понял.
Вас буде крутити права, ліва сторона, не переживайте, все буде добре. Сідайте. Сідайте, сідайте, не переживайте, ноги прямі. Догори ноги. Отако, руки розслаблені, на витягнуту руку, так і летите до самого кінця, ноги не під... не опускаємо, зрозуміло?
Окей. Ого! Я так долю. Так. Я живий, це найголовніше. Так, дуже дякую. <laughs> Дай п'ять. Кент.
Клас.
Фух. Це було потужно.
Сідаємо, так. Зараз мене Кен підштовхне. Давай.
Маю надію, що це відео вам сподобалось, тому що це був шалено, шалений день, і я не знаю, я максимально його прожив. Ось вже, як ви бачите, вже сонечко зайшло, і ми будемо повертатися додому, бо вже, як бачите, добряче вже стемніло. І в нас ще, мабуть, що чекатиме з добрих дві-дві з половиною години пройтись темним лісом. Маю надію, що ви не боїтесь ходити темним лісом, бо я насправді обожнюю це робити і навіть не знаю, може мене якась мавка вже кличе туди чи що. Бо, не знаю, темним лісом мені набагато прикольніше ходити, тому що ти відчуваєш повністю його звуки і, не знаю, це треба пройтись, щоб відчути і зрозуміти, як, як, як це. Тож таке, будемо вертатись додому.
Ми будемо йти нічним лісом. <laughs> Вітаю, Микола. Ти можеш сказати, вітаю, Ярослав.
Вітаю тебе теж.
Але я зарядився, бляха-муха, це якийсь капець, в мене мурашки просто нереальні.
Знаєш, коли у тебе почнуться мурашки?
Коли?
Коли ми <laughs> будемо йти темним лісом.
<laughs> А це жук добрий, бля?
О. Блін, що, що це за птах, цікаво? Тут звуки першка сови було, а цей птах це щось жорстке. Ну я не знаю, чесно, що це за птах, але це не людина. Я, я спочатку подумав, що це дівчата кричать.
Та ні, які дівчата, я ж собі зразу сказав, що це не дівчата.
Ні, я думав, що вони не, типу, десь на вершині, але, блін, десятій, одинадцятій годині майже. Це було би дивно, насправді. О.
<laughs> Мурашки, йопти, йопти.
Це, це звук, крутий звук. Ой, щось летить в цю сторону. Зараз буде тут потужно.
Пойдем.
Як думаєш, що це за звуки? Ні, типу, який взагалі... Який птах, як ти думаєш, взагалі?
Я не знаю, що це за звуки, але зараз от такі трохи жорсткі. Бо чую, що стрьомно.
Не матюкайся!
Ой, вибачте, вибачте, це дуже страшно. Та йдемо.
Це, е, як на мене взагалі? Як на мене. А ну, посвіти на мене, я грибу, блін. Ну я, чесно, не знаю, чи це сова взагалі, чи так сова видає, але якісь такі звуки шалені. Просто я не знаю, чи камера взагалі це фіксує, бо тому що біля нас ще знаходиться річка.
І тут, ну так... Я пердолю. Ну, ну, ну сова в нас тиха, типу, це не може бути сова. Чесно, я коли спущуся донизу, спробую якось потім якось зафільмувати, що це за звук. Але це якийсь такий гігантський птах, що ехо таке видає, що просто капець. Спочатку я взагалі подумав, що це дівча... дуже багато дівчат кричать. Але тепер... Ух. <laughs> Каже, каже, чи я можу виробити цей звук. У мене сумка просто так дзвонить, як, ба... як баранчика.
Ти ще йде дзвіняра. От овечок знімав і тебе знімлю. Іди, іди.
Ой, блін. Я тобі кажу, це шаленство, це шалений вечір.
Йопайно, що це було?
Ого. Йо! Йо!
Що? Ти думаєш, я злякаюсь?
Ти не обісрався?
Ні, друже, я стояв на місці навіть.
Та не гони ти. Циканув, блядь. Так, як має бути. Легосенько, мені здається, що обісрався. Так, друзі, якщо ви бачите ось таке освітлення і ось такий асфальт, то ми вже спустилися в село і майже дійшли до дому. Дякую вам за перегляд, і нас все ж таки нічого не гепнуло у цьому темному лісі. Тож будьте моцними і всім гарного дня. А нам зараз доброї ночі.